Доброго дня, Максе! Буду радий отримати від тебе відповідь чи невеликий розбір на наступну коротеньку історію. Усім привіт! З вами Максим Дивертито. Я вважаю, що сьогодні коротенька історія – це саме те, що нам треба. Але ж, який висновок ми вже можемо зробити за одним реченням про автора цієї історії? Його, до речі, Дмитро звуть. Я вважаю, що він або нещодавно почав дивитись канал, або він дуже тупий, якщо давно його дивиться і все одно чекає, що буде якась відповідь в особисті. Не треба бути Дмитром, але ж з невеликим розбіром йому повезло. Поїхали. Насамперед маю сказати, що дуже ціню, ну, а мабуть, або ціную, твою тверду позицію та твої неймовірні справи щодо наближення нашої перемоги. Дякую, друже, і дякую кожному з вас, хто в цьому мені допомагає. Мені двадцять один, студент-айтішник, постільний досвід маю, проблем зі звабленням та дівчатами ніколи не було. У Дмитра зваблення окремо, дівчата окремо. Хоча можна було б написати, проблем зі звабленням дівчат ніколи не було. Але ж йому усього-навсього двадцять один, може ще він не визначився. Звісно, я жартую, але ж коли хлопець, якому двадцять один рік, він починає писати, в мене проблем ніяких там не було, дуже часто це буває так. Нема дівчат, нема проблем. Ну або там в нього була одна, ну може дві дівчини. І він такий, проблем ніколи не було, тому що історій було дуже мало. Ну добре, вони, як правило, тягнулися до мені самі. Чи до мені, чи до мене, але ж будемо вже по ходу справи розбиратися. Почну дану суто універську сторі тим, що нещодавно помітив тенденцію зливатись у дівчат, з якими все йде начебто заїбенно на перших етапах знайомства. Отже, на своєму другому курсі в дві тисячі двадцятому у якості студентського куратора набрав своїх першачків. Повіяла старостою поверху, пам'ятаєте цю історію? Там теж хлопець такий. Ну тут не просто якась посередність, так? Я ж тут староста поверху, я крутий чувак. Так і тут куратор набрав своїх першачків. Ну добре, кожному своє. Серед яких опинилась дівчина, історію з якою я пишу далі. Сам вів активне студентське життя до карантину, зокрема для того, щоб якомога більше знайомитись з дівчатами. Ти ж кажеш, що проблем ніяких не було, а тут вже пишеш, що ти е, настільки для цього напружувався. Чому я кажу настільки? Ну, тому що щось мені здається, що коли я кажу активне студентське життя, я маю на увазі так. Я не кажу, що це добре, але я маю на увазі, ти якось там відмучився на парах, а потім, як то кажуть, газ-квас.
А ти мені, здається, маєш на увазі, що оце студентське кураторство, якась там студентська рада, якісь там а, виконуєш доручення там замдекана чи ще когось. І ти такий, оце я хлопак, не просто там стандарт якийсь, а я тут усіх знаю. Ви знаєте, для кого я щось зробив? Для завкафедри я щось зробив. А знаєте, що він мені за це зробив? Він просто сказав мені дякую, от такий я крутий чувак. І таке буває. Ну добре. Протягом всіх цих років вона мені написувала по всіляким питанням по універу, а навесні дві тисячі двадцять другого року почала проявляти явну цікавість до мене та фліртувати. Слухай, ну ти такий гравець удовгу, так? Ще в дві тисячі двадцятому кажеш, що ти пішов куратором бути. Не можна сказати працювати, тому що за це ж грошей ніяких не дають, так просто використовують тебе, так би мовити. А, так от, ти два роки тому тоді, туди йдеш, щоб там знайомитись з дівчатами. І два роки потім <laughs> переписуєшся просто з нею. Ну, тобто, ти йдеш з однією метою, не досягаєш її, але куратором два роки потім на щось там відповідаєш. Ну, добре. А, нарешті вона почала якусь зацікавленість там робити, фліртувати та таке інше. На що я відповідав іноді дванадцятичасовим ігнором, причиною якого були купа роботи, курси, її хлопець та моє ще не визрівше бажання тісніше спілкуватися з нею. Ну, добре. Не знаю, який висновок з цього можна зробити. Як є, так є. Йдемо далі. На початку літа з'явилась необхідність їздити в універ на виробничу практику, де за цікавого збігу обставин ми стали працювати разом та прогулюватись після роботи в універі до її дому. Сталося це через те, що до мого району майже не їздили маршрутки, тому доводилось йти до центру міста пішки, щоб сісти на Марік. З цього моменту в мені відключився ігнорщик. Ух ти, блядь, було б там ще відключати що. Ну добре. А внутрішній голос сказав, що ти вийобуєшся? Це ж твій ще один шанс. Дівчина непогана, тож дій. Ну, сказав тобі цей голос. Нарешті, два роки пройшло, нарешті. Я думаю, що ще тоді ти міг там щось робити і діяти. Але ж, ну добре. Так і вчинив. Став частіше спілкуватись з нею в Телеграмі. Це і є дія в міру своїх можливостей, звісно ж, та відповідати фліртом на флірт.
Так, можна спілкуватись в Телеграмі, так, можна, і навіть скажу, що треба фліртувати, але ж ви з нею бачитесь майже кожен день. Ви з нею разом йдете там додому. Зайдіть кудись випити каву, запроси її на каву. Просто коли ви з нею прогулюєтесь, скажи, давай присядемо і десь на лавочці просто поспілкуйтесь. Тобі треба якось рухатись по стадіям, а не просто фліртувати з нею в Телеграмі. Ну це ж тупо. Ось вона є кожного, кожного дня поряд з тобою, а ти кажеш, я вирішив діяти і почав з нею фліртувати в Телеграмі. Це хуйня. І ось після недовгого психологічного діалогу, йобаний, блядь, насрал, вона приймає рішення розійтись зі своїм хлопцем. Зустрічались вони чотири роки. І ми вже гуляємо за руку на побаченні. Зализуємось кожних двадцять хвилин по кожній проїжджаючій в полі зору жовтій машині. <laughs> Ха-ха-ха! Ну добре, а ці е, кур'єри Глово не рахуються, у них же жовтий рюкзак, ні? Придумав цю гру ще давно, працює майже завжди. Ну, блядь, такий якийсь настрій, хочеться сказати, йобаний, блядь, не вийобуйся, ну хулі ж ти вийобуєшся. Ну добре, цілуйтесь вже. Почав щось робити, ви вже цілуєтесь. Добре, скільки цих машин проїжджало? Скільки? І скільки днів ти грав цю гру з нею? Якось зайшла розмова за те, що я хочу на майбутнє з нею. Так, тобто ви, блядь, цілуєтесь і почали такі, а, саме час про майбутнє поспілкуватись. Ну добре. На що я відповів, а це вона каже, на що я відповів щось типу, зараз важко планувати майбутнє, але я, як і будь-який здравий хлопець, хочу тільки розвивати наше спілкування, секс далі у процесі, прямо у процесі сексу, серйозні стосунки, а там буде видно. Головне, щоб ми кайфували від проведеного разом часу. Її відповідь, цитую, я тебе зрозуміла, зачарував мене своєю позицією. Ну, добре. Позиція так позиція. На другому побаченні акуратно. Ну, тобто, це перший раз, коли ви пішли разом як, типу, на побачення, тоді вже цілувались. Добре. На другому побаченні акуратно натякнув їй на секс. <laughs> Такий, вибач, є тут, ну, ну, а як, ну, а я просто, як це акуратно? Ну, акуратно натякнув на секс у неї вдома. Якраз пару тижнів її квартира була вільна, на відміну від моєї. Але побачив по її реакції неготовність до цього, тому дану тему вирішив відкласти до наступного побачення.
Ну, теж плюс-мінус добре це все, але ж, все ж таки, як то кажуть, куй залізо, поки воно гаряче. <laughs> Ну, можливо, це не зовсім вірний переклад, але ж, куй железо, поки гарячо. Ось тут, на другому побаченні, треба було тягнути до себе, якщо до неї ніяк. Тому що якщо вона тільки розійшлася з хлопцем, з яким була чотири роки, є велика ймовірність, що в неї буде вмикатись ностальгія і те, що її почне і туди тягнути також. Ймовірність висока. Тому, якщо у вас вже буде секс, ймовірність того, що вона не буде згадувати про свого колишнього, вона теж підвищується. Чи може бути таке, що ти просто не трахнув її за два побачення, а крім двох побачень ви ще спілкувались до цього, ну, якийсь час. Ти не пишеш, скільки це, ну, мабуть, там декілька тижнів. Ну, хоча б тиждень, так? Я маю на увазі, спілкувались а, на практиці. Те, що ви два роки переписувались, це теж впливає, це теж впливає. І можна сказати, що якщо ви до цього два роки переписувались, потім спілкувались на практиці, то це, це тільки здається, що ти, це усього-навсього друге побачення. Так, як побачення воно друге, але вона все одно може думати, що ти жуєш соплі. Тому, звісно, якщо ми кажемо про те, що ти міг зробити краще, це не напрошуватись до неї, а привести її до себе. Третє побачення. Привів її на причал в парку, сіли, зализалися, полапав її, почав знову натякати. Ох ти, блядь, грозний натякач. Включила повний мороз. Може, в неї там не прибрано, може, вона тебе, тобі не пизділа, що там нікого нема. Та й взагалі є у багатьох дівчат якийсь комплекс, щоб приводити хлопця, коли ще не було сексу, до себе. Мені це трохи набридло, і я сказав їй прямо. З її боку, ну типа, хочу тебе виїбати у тебе на кроваті, так? Чи як? З її боку увімкнулася тиша на наступні півтори години. Зміг вибивати з неї щось тупо по одному реченні на кожні двадцять хвилин. Ха-ха-ха! Оце так! Якщо коротко, то сказала, що я поспішаю і що вона не хотіла зі мною надалі нічого серйозного, тільки лише спілкування. На що я відповів їй тим, ну, по-перше, якщо дійсно дівчина відповідає раз на двадцять хвилин, а ти ж сі... <laughs> просто сидиш і думаєш, я все ж таки її сьогодні трахну, це виглядає жалюгідно. Це виглядає жалюгідно. І вона розуміє, що ти настільки готовий просто брати і терпіти, що вона з тобою вже нічого не хоче. Це вже не кажучи про те, що, слухай, ну я, звісно, розумію, що ти вважаєш себе крутиликом. Ну, ти ж не просто так, ти ж там куратор студентський. Але це, так це не працює. Чому, коли ми кажемо, що дівчина хоче е, відчувати, що її обманули, так? Ми кажемо, що коли ти її запрошуєш до себе, ти не просто кажеш, давай потрахаємось, ти там пропонуєш А, давай там замовимо їжу, посидимо, подивимось кліпи, я тобі покажу, як і де я, я живу. Це все необхідно. У багатьох історіях це необхідно. А ти такий, ні, ну, да, да, до мене не можна. А якого хуя, коли я напряму кажу їй, а поїхали до тебе, поїбемось, блядь. Чого це? Ну, а що, а що не так? Це що, помилка? Крім того, так, якщо вона почала, а, ну, почала якось негативити, то треба було робити крок назад, щоб потім, можливо, в цей же день, а може на наступному побаченні зробити два вперед. А не просто також сидіти. Я не знаю, як можна сидіти півтори години, якщо, в принципі, вона ні на що не відповідає. Якщо ти бачиш, що вона закрилась. Ну, добре. Якщо коротко, то сказала, що я поспішаю, що вона не хотіла зі мною надалі нічого серйозного, тільки лише спілкування. Якщо там було вже їй некомфортно, вона таке, звісно, сказала. На що я відповів їй тим, що вона знала, чого я хочу від дівчат на майбутнє. Ух ти, як ти ж... Я не зрозумів, ти що, що тебе наїбала мені? Ти ж знала, що я хочу тебе виїбати, а зараз же не хочеш. Ні, ти знала, тому йдемо їбатись, блядь. Це так працює. Сексу, надалі серйозних стосунків і так далі І що вона не є виключенням, тому наші дороги на цьому розходяться. Приймається. <laughs> Провів додому практично мовчки, наче проводити тут було. Вирішив забити на неї. Ну добре. Пройшло два дні. Видумав собі те, що типу, чувак, нащо думати про майбутнє, про якісь там серйозні відносини. Типу, є момент в теперішньому. Якщо тобі це подобається, лови кайф. Що саме подобається? Сидіти поряд з тьолкою, яка півтори години мовчить? Це тобі подобається. Не думай про майбутнє, що буде, то буде. Після чого придбав квіти. Ха-ха-ха! Немає проблем з дівчат. Давно, Макс, написав тобі історію. Можна відповідь в особисті? Придбав квіти, без зайвих смс та попереджень приїхав до неї та витягнув на прогулянку. Стримано сказав, що трішки погарячкував про серйозні відносини і що хочу жити у теперішньому. Ну, блядь, просто сам факт того, що ти про це починаєш казати, ну, воно, воно не може бути легко. Сам факт, що ти ці квіти повіз, це стовідсотково з пафосною їбучкою ти там їй це навалював. Стовідсотково. Стовідсотково це було неприродньо. Ловити те, що ми з нею вже маємо, а далі час покаже. Звісно ж, з думками про її зваблення в скорому часі. Вона погодилась зі мною, її настрій поліз угору, почала посміхатися. Провели час круто, знову облапав її. Гарячі поцілунки. На наступний день її ставлення до мене змінилось. тридцятишестигодинний ігнор. Я так розумію, ти фанат слова ігнор.
Та й відчуття змін не в кращу сторону навіть в тексті її ес ем ес. Забив на це, відповідав також рідко, перший не писав. Минув тиждень, поїхав займатися, як завжди, велоспортом по своєму маршруту, який якраз пролягає повз її будинок. Думаю, чого б ні, покличу вийти прогулятись, раз же тут проїжджатиму. Це ти, мабуть, і поїхав спеціально займатися велоспортом, щоб з нею побачитись. Ти обманюєш сам себе, чувак. Тим більше, якщо вона просто навіть по півтора дні не відповідає на твої повідомлення, ну ясно, що вона не хоче з тобою зустрічатись, вона не хоче з тобою бачитись. Якщо, якби вона хотіла з тобою побачитись, вона б нормально відповідала. І те, що ти хочеш зробити, це нав'язування себе, це помилка, це пиздець, яка помилка. Отримав відмову. Закономірно. Забив на неї вдруге і на цей раз непохитно. Пафосно? Пафосно. В той же день намагалась мені щось нейтральне написувати та кидати тіктоки, але мої відповіді були максимально нейтральними. Але ж вони були! Ха-ха! Максимально нейтрально. От я, якби ти прикріпив вашу переписку, я думаю, там можна просто всятись було б від цього. Подібні історії повторюються як ще як мінімум з трьома дівчатами в моєму житті. Була б цікава твоя думка щодо конкретних ситуацій. Слухай, ну навіть того, що ти написав, вже достатньо, щоб зрозуміти, що ти не, ти не розумієш, що таке зваблення, це по-перше. Ти, скоріш за все, дуже такий душний тіпок, це по-друге. І по-третє, якщо ти хочеш звабити дівчину, ти повинен розуміти, що в багатьох ситуаціях в тебе не вийде напроситись до неї. Тобто, якщо ти спробував би привести її до себе, надумав би якусь причину, привід якийсь, так? Тобто там поїсти, випити, покурити, привів би її до себе, все могло б піти по інакшому сценарію. А ти хочеш просто поїхати до неї, таке, а що я роблю не так? До цього достатньо вже. Тільки цього. Дякую, що прочитав сторі та приділив цьому свій час. Разом переможемо. Слава Україні! Героям слава! Дякую за таку історію. Сподіваюся, що вам також сподобалось. Від вас лайк під відео, коментар. Ну і побачимось з вами вже завтра.